Розділ 4. Соломон спорудив і мідний жертовник завдовжки 20 ліктів, завширшки 20 ліктів і 10 ліктів заввишки. Він литтям виготовив з міді кругле море діаметром у 10 ліктів від одного краю до другого краю і заввишки 5 ліктів. Його окружність довкола становила 30 ліктів. Нижче отвору море прикрашали зображення волів, по 10 на кожен лікоть. Такі зображення були на всій стінці моря довкола. Воли були розташовані в два ряди й відлиті разом з морем як одне ціле. Море стояло на 12 волах, 3 були обернені головами на північ, 3 обернені на захід, 3 звернені на південь і 3 на схід. Зверху на них спиралось море, а їхні тулуби під морем були обернені до середини. Товщина стінок моря була на долоню, а його край, подібний до обідка чаші, виглядав, наче квітка лілеї. Вміщало море 3000 батів води. Соломон зробив також 10 умивальниць, розмістивши 5 з правого боку храму і 5 з лівого, для миття в них жертв, призначених на всепалення. А в морі священники здійснювали ритуальне обмивання. Він зробив і 10 золотих світильників за встановленим приписом і поставив їх у храмі, 5 з правого боку, а 5 з лівого. Потім Соломон виготовив 10 золотих столів, які також поставив у храмі, по 5 з правого і з лівого боків. Зробив також і 100 золотих чаш. Далі влаштував для священників двір, а також великий двір з вхідними дверима з надвору. Ті двері він покрив міддю. Море встановив навпроти південно-східного рогу храму. Хірам виготовив казани, лопатки та чаші кропильниці. Отже, Хірам завершив усю працю, яку мав зробити для царя Соломона в Божому храмі, зокрема, 2 колони, 2 округлі капітелі зверху колон, 2 мідні мережива, що оперізували окружність двох капітелей зверху колон, 400 гранатових яблук для двох мережив, по 2 ряди гранатових яблук на кожному мереживі, що покривало окружність двох капітелей зверху колон. Зробив він також підставки і виготовив умивальниці на ті підставки, одне море і під ним 12 волів, казани, лопатки і виделки з усім необхідним посудом. Усе це зробив Хірам Аві цареві Соломону для Господнього храму з відполірованої міді. Цар розпорядився, аби все відливали в глинистому ґрунті Йорданської долини між Сукотом і Цередою. Соломон виготовив різного посуду, дуже велику кількість, оскільки міді ніхто не важив.
Соломон також зробив увесь посуд та приладдя для Божого храму, зокрема, золотий жертовник та столи, на яких викладали виставні хліби, світильники і до них лампадки зі щирого золота, щоб їх запалювати за приписом перед святим святих, як і квіти, лампи та щипці, все зі щирого золота, ножі, чаші кропильниці, чашечки попільнички і кадильниці, все зі щирого золота, двері до храму та внутрішні двері у святе святих, а також двері до головного залу храму святого, все з золота.